Таку картину щодня бачать жителі Підволочиська. Худоба одного з місцевих мешканців вільно ходить селищем, нищить огорожі, насадження, врожай та калічить тварин сусідів. Утримує чоловік більше десяти голів рогатої худоби. Зустрічають нас обурені постраждалі. Розповідають, що вже багато років худоба завдає їм шкоди. Неодноразово намагались провести бесіду з власником тварин, звертались до правоохоронців та місцевих органів самоврядування. Та все безрезультатно.
Я не можу випасати шість років на загальному полі. Я раз вигнала на загальне поле і корову е, теж несли побої, де я лікувалася, і перший раз в мене був суд з ним. Мої корови почали вже пухнути ноги, бо вона стояла в стойлові, бо не могла навіть вивезти на поле, в себе на город, бо бики нападають. По сім штук, по п'ять штук.
Ми маємо звернення від відділу освіти про те, що діти йдуть до школи. Були випадки, коли ті бугаї б'ються, розумієте, всі морди в крові, це, і діти боялися йти до школи.
По куску гіляки я повідрізала, котре вони понищили. Винограду два кущі з коренем вирвали. Тут стовкли все, що ні садити, нічого. Там трава була, то тут, бачите, ось сліди, одне коло другого. Тут вже нічого не буде рости.
Має бути рішення суду. Згідно рішення суду, має це безчинство припинитися і має бути йому заборонити, мають йому всяку господарську діяльність. Бо бачите, це не є діяльність господарська, це є господарська бездіяльність.